Всім привіт! Ви знов на каналі Trophy R C. І сьогодні ми поговоримо про те, чи можливо взагалі зробити з спортивної моделі, наприклад, T R X чотири або Axial, копійну модель. Або вам все-таки прийдеться купляти ось таку модель, якусь R C чотири W D, або Boom Racing, або ще якесь копійне авто. Чи можна взагалі якось обійтись без цього і яким-небудь легким шляхом добитись копійності. Про все це в нашому сьогоднішньому випуску, тому сідайте удобніше, підписуйтесь і погнали! І так, мабуть, почну з того, що розповім свою історію, що в мене був T R X чотири Defender, не такий маленький, звісно, а ось такий. Це фото моєї моделі одразу після покупки три чи чотири роки тому. Ось тут я вставлю точне число, коли я його купив. І після того почався повний апгрейд моделі до ось такого стану. Як для T R X чотири це, мабуть, максимальна комплектація. Ну, ще не вистачає салону. Я знаю людей, які роблять і салон в T R X чотири. Але туди вже було покладено стільки коштів, що не було сенсу продовжувати щось з тим T R X. І я вже думав якось перейти на більш копійні моделі, наприклад, ось такий Boom Racing від Defender, але в мене не було коштів. А, ну, точніше було, але купляти ще один, по суті, Defender було, ну, не дуже практично. І тому я вважався продавати T R X чи ні. І тут мені в Instagram приходить таке повідомлення, що так і так, дуже подобається ваш корпус, продайте корпус від Defender. А, оцей корпус. І я думаю, ну, корпус дійсно крутий, і продавати його за копійки не дуже хотілося. Тому я продав за ту суму, яку я хотів, потім розпродав всю оцю латунь, раму і так далі. Повністю все, практично все розпродав. У мене залишились якісь запчастини, але то, мабуть, відсотків п'ять вже від того Defender. І на ці кошти я купив оцю Toyota і Boom Racing, оцей Defender D сто десять. Це вже більш копійна модель. І почав робити з R C чотири W D копійну модель, тому що е, вона йде без відкриваючихся дверей, заднього цього багажнику, без відкриваючогося капоту, але тут же все це є. Тому що після лексанового кузову ну дуже хотілося ось таке копійне авто. Ось так підсвічу салон. Тут ще багато чого треба робити. Роботи тут не на один місяць. Я розумію, що катати так, як T R X, його не вийде. Що тут замки не зроблені. Але Зато це буде супер копійне авто. І тут можна буде ще багато чого робити, ще багато чого перероблювати, мабуть. Хочеться копійності. Тому о, давайте розкажу, чи можливо взагалі з T R X зробити копійну модель, якщо у вас є T R X або якщо у вас є Axial. Стоп, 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 стоп. До речі, хочу прорекламувати ось такі ящички. Це повний хендмейд. Це роблю я сам під замовлення або в наявності є декілька. Кому подобається, вони повністю працюють. Всі замочки, все-все-все. Можу під вас розписати. Що ви хочете, то і напишу. Можу зістарити, можу зробити якийсь ось такий новенький. Все функціонально і все працює. Тому, кому подобається, посилання в описі, замовляйте. До речі, там ще багато чого цікавого. Пишіть. Так, давайте спростимо задачу і розділимо шасі, які можливо переробити на ось такі якісь копійні моделі, а які неможливо. Ну, це сходу R C чотири V D, воно не перероблене, окрім оцих всіх нюансів. Це в попередніх відео можете зайти до мене на канал і подивитись. Давайте отак, ось так трошки нижче опустимось і розглянемо на прикладі ось цієї корки, чи можливо взагалі переробити е, і зробити з неї копійну шасі. Наприклад, в мене нема шасі, а є тільки корка ось така, або ось така від R C чотири V D D дев'яносто, або ось така корка від Boom Racing, це Defender D сто десять, або якийсь ось такий джип, або якийсь ось такий Land Rover. І в нас є наявність шасі від T R X чотири. Під T R X чотири підійде Land Rover, він сяде краще за всіх. Придеться дуже сильно постаратись, але він сяде на T R X чотири. З порталами буде не дуже виглядати, тому що портали, ось що я маю на увазі, будуть з копійних колес виглядати, тому що туди треба вкарячити тільки копійні колеса, тому що не копійні колеса там виглядати ніяк не будуть. Якщо на T R X ви проробите ось такі мости, це буде на порядок копійніше, тому що тут прямі мости. Копійні колеса сюди сядуть дуже гарно, не так гарно, як на цьому мосту, Але буде добре. Це можна окрасити в чорний колір і буде взагалі майже не видно моста. І тому так. Ось тут я прикріплю табличку і, по-моєму, від TRX4, я не пам'ятаю, тут вставлю точну цифру. По-моєму, від TRX4 мостів їх ширина від хекса до хекса двісті тридцять шість міліметрів. Ось цього аксіалу сто дев'яносто сім сантиметрів, е, міліметрів, вибачаюсь, міліметрів. А ось цього копійного моста сто вісімдесят сім міліметрів. Ну, цифри всі повставляю. А, тому у T R X виходить широкий міст, а корка в RC чотири V D і в Boom Racing вона вузька. Ось, наприклад, ширина цієї корки по крилах двадцять один сантиметр. Ну, з вашого ракурсу видно двадцять з половиною, але це двадцять один сантиметр рівно. А ширина тільки мостів двадцять два і шість у T R X. Тому ось ці мости сюди більш-менш підійдуть. Можна взяти диски з один і сім з внутрішнім вилітом, ось такі якісь. І буде більш-менш підходити під цю корку. Це один нюанс. Інший нюанс. Довжина моделі. Довжина цієї моделі від бамперу до бамперу сорок п'ять з половиною сантиметрів. В той час, коли T R X п'ятдесят п'ять, по-моєму, сантиметрів. Тому, якщо ви вкоротите базу T R X, то перед залишиться від центру до сю-, до цих пір, до переднього моста такий самий, а зад буде, лінки самі будуть коротші. І тому центр ваги у вас зміститься назад. Якщо, знову ж таки, робити під цю базу, ну, під цей кузов. Якщо брати, наприклад, R C чотири V D D дев'яносто, це така ж сама база, теж не підійде. Ну, буде центр ваги піде назад. Це другий нюанс. Якщо брати, наприклад, корпус від Boom Racing D сто десять, там треба подовжувати базу на цілий сантиметр і придеться, по-моєму, м, раму ще подовжувати. Ну, це не проблема подовжити раму, але треба і подовжувати одразу лінки, і подовжувати кардани, і зміщати аморти, і стійки амортів. Ну, коротше, треба зробити дуже багато праці. На TRX4 я б одразу Якщо в мене є, наприклад, T R X чотири, і я хочу копійну модель, я би на неї вкарячив оцей Land Rover, це триста тринадцять міліметрів, переробити не так важко. Трошки коротше лінки, треба там з салоном помудрити, але вкарячить туди це все реально і можливо. Якщо я хотів би переробити під Defender Boom Racing D сто десять, треба подовжувати базу, треба подовжувати лінки. Е, є у T R X ось ці шарові подовжені на сантиметр. Можливо, вони підійдуть, треба дивитися. Або просто виточити подовжені лінки. Купити трошки довший кардан, переробити задні аморти трошки сюди, передні трошки сюди, можливо. Теж погратися на оці мости. T R X чотири мости не підійдуть, тому що там, бачите, арка, ось так, ну, дуже маленька арка. І туди портали взагалі не будуть плясати. Треба аксіалівські мости, або мости ось такі, або, можливо, китайські такі купити. Тож теж там можна погратися, чи посадити на лінки, чи посадити на ресори, то вже кому як подобається. Можна на бумича переробити. Переробити на R C чотири V D ось такий фіджак або D дев'яносто не вийде. Що по аксіалу? На базу аксіалу вкарячити можна гораздо більше. Її можна покоротити і все ж таки спробувати F J сорок туди вкарячити або D дев'яносто. Ну, знову ж таки, з всіми тими переробками, про які ми тільки що поговорили. Ці всі поради для тих, в кого немає можливості купити R C чотири V D або Boom Racing одразу, або якось частково купити це. А, тому тільки перероблювати. Так воно не буде виглядати, як, наприклад, Boom Racing вже зібраний з копійними там мостами і так далі і тому подібне. Але хто хоче копійну корку, той якось довкоряче. І це буде набагато копійніше, ніж TRX-овський Lexan, але ще не так, звісно, ідеально, як зібрані моделі R C чотири V D або Boom Racing, но вже буде гораздо приємніше до ока. Я пішов іншим шляхом, я продав свою модель і купив одразу готові варіанти, тому що хочу ідеально, щоб все було. Але мені б ці знання та два роки назад, то я, можливо, б і зробив копійну модель на, на базі T R X. Але це, знову ж таки, було б на таких мостах.
Або на ресорах із копійними такими мостами, але ж ви розумієте, що все, що залишиться від T R X, то тільки рама. І все. Більше нічого від T R X не залишиться. І чи є сенс в такому перероблюванні? Ну, робіть висновки самі. А, забув про корку ось таку. Він ідеально практично садиться на T R X чотири, але на порталах, знов таки, він мені не подобається. Туди треба прямі мости. Тож, кому було цікаво, ставте лайк, пишіть коменти. До наступного випуску.